Я дякую всім людям, ще раз вітаюсь. Всі, хто сьогодні тут, це люди. Це найперше. Тому що ті злочинні сценарії, які зараз прогресують, це сценарії вбивства людства, сценарії знищення духовності, сценарії знищення людського роду. Це те, що зараз прогресує і втілюється глобалістичними вошами. І ми бачимо, що дуже складна ситуація сьогодні, оскільки вони не зупиняються, оскільки вони сьогодні здійснюють державну узурпацію влади. Владу захоплює купка мерзотників світових, щоб реалізувати злочинний план Клауса Шваба, німця, який народився під час війни, і, мабуть, та війна так на нього вплинула, що він вирішив весь світ сьогодні зробити полем бою. Сценарій номер один – забрати людяність, забрати добро, розлучити родини і потім з людей зробити худобу. Худобу, яка буде підкорятися злочинним сценаріям. І ця худоба сьогодні, на жаль, є. Тому що, зрадивши духовність, віддаючи душу на поругу злочинним транскорпораціям, раз, два, раз, два, злочинним транскорпораціям, раз, два, раз, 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 раз. Пропадає щось звук. Злочинним транскорпораціям сьогодні вся верхівка, яка є в Україні, вона лягла під глобалістів. Ви бачили, що ще до оголошення виборів результатів в Америці Зеленський вже поздоровив Байдена. Байден, Китай, ООН і інші сьогодні грають сценарій підкорення світу і нового світопорядку. Маси для початку вдягли в намордники. Потім, порушуючи Конституцію України, це все почали протягувати. Раз, два, глуше. Раз, два. Глуше. Раз, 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 раз.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Ну, такое впечатление, что лучше.
Раз, раз.
Раз, раз, раз.
У мене ще гучномовець є, я
На всякий випадок беру ще гучномовець, так що є. Але або проблема з колонкою, або глушать. Тому Державним бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження на Кабінет міністрів Шмигаля. Відкрито по моїй заяві за підробку карантинних документів постанови 211. Ми всі знаємо, що це дешева бандитська підробка, тому що санітарний лікар Ляшко не мав права подавати ніякого подання. У нього не було на це ні повноважень, ні також у нього не було згідно законодавства навіть права це робити. Тому що в законі про забезпечення благополуччя населення говориться про те, що карантинне подання можна подавати тільки під час надзвичайного стану. Що робить маса? Маса абсолютно байдужа. І це все описано класиками. Дуже гарно. Я виставила фразу із Достоєвського «Біси», де написано, що байдужа маса, вона втратила Бога. І ця байдужа маса буде йти на убій. Це все про цей час. Тому що так починалося... Раз.
Раз. Раз. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Ну,
Раз, раз. Раз.
Зарядишь? Там, глянь, в нем есть коробочка.
Раз, раз. Сьогодні ми вимагаємо, щоб Кабінет міністрів Шмигаля викликали на допит, щоб його допитали, хто і коли йому давав інструкції знищувати державний устрій України, хто і коли давав йому інструкції виморювати людей карантинною дурною темою, оскільки психоз, який зараз нагнітається під час Другої світової війни, прирівнювався до зради. І всі зрадники потім пішли під Нюрнберзький процес. А сьогодні це все возвеличується. Все страхіття, яке є сьогодні, демонструється по їхнім телеканалам, тому що особисто я телевізор вже давно не дивлюся.
І це все сьогодні пропагується як велика ідея врятування, бачите, українців. Ніхто не просить їх рятувати українців лінгвістичним програмуванням з телебачення. Раз, два.
Раз, два. І сьогодні нагнітається ситуація саме лінгвістичним програмуванням, тому що те, що зараз демонструють по телебаченню, це 25-й кадр. І про це говорять дуже гарно зараз в Італії. Італійські парламентарі створили комісію і досліджують питання, яке зараз відбувається в світі. Вони запросили вірусологів. Є відео, де вірусологи чітко кажуть, що те, що відбувається, воно не стосується медицини. Чому не стосується? Тому що терміну безсимптомний хворий немає навіть в медичній енциклопедії. Якщо хворий, то в нього є симптоми. Але ми бачимо, що сьогодні по всьому світу почався третій етап. Будуються блоки ковідні, тобто будується концтаборна система. Вона добре використовується зараз бандюками, саме світовими істотами використовується в Придністров'ї, де виясняють, хто там безсимптомний, і загнали в бараки купу людей під колючим дротом. І ми бачимо, що кожна країна сьогодні пропонує щось своє. Англія розлучає родини. В Англії сьогодні родини не можна бути літнім людям з дітьми, з онуками, тому що для їх блага їх просто виживають і розлучають, забирають будинки престарілих, про що є багато відео. Ми намагаємося сьогодні достукатися до людей. Ми намагаємося сказати: люди, рятуйтесь, долучайтеся до нас, тому що система імунізації, імунний паспорт, система вашої вакцинації, вона вже запущена. А це значить система знищення людей, система, яка почалася з знищення душі людини, яка почалася з бездуховності людей. І це все триває дуже давно. Але зараз вони включили процес Остаточного загарбання людства, тому що по їх сакральних різних поняттях до 2022 року вони повинні володіти світом. І ми, як люди в Україні, говоримо про це відкрито. Ми, як люди в Україні, говоримо, що людина повинна приєднатися до людини. Людина повинна зрозуміти, що вона сильніша тисяч цих істот. І вони не мають права навіть по сакральним поняттям, <clears throat> вони не мають права до примусу, інакше це все у них не діє. Тому саме для цього вони сьогодні ламають масу, щоб маса потім ламала людей, які відмовляються виконувати їх злочинні накази. Все, що робиться з намордниками, з втіленням системи зла, це все ланка загарбання державного устрою України. Кожна особа, яка вдягла намордник, вона є співучасником великого злочину проти людства. І ця особа, вона в подальшому втрачає свій зміст як людини. Позавчора на Великій Вісімці чітко говорили про те, і Китай це озвучував, що кожній людині до 2022 року повинні присвоїти QR-код. Тобто кожна людина повинна стати неживою, як товар, з QR-кодом, щоб її сканувати. І вони вигадали це для здоров'я, QR-код здоров'я. Тобто вони замість людини будуть відслідковувати, що їй треба. А їй треба, як вони вважають, постійні уколи для того, щоб вбити генетику, для того, щоб знищити код нації, для того, щоб, залишивши невелику кількість населення. Чому ви не розслідуєте кримінальні провадження? Що біжиш? І ми бачимо, на жаль, зараз відбувається така ситуація, що всі органи, оці гнилі органи, вони стали на бік зла. Гнилі органи не роблять нічого для того, щоб хоча би на останках правової країни вберегти державний устрій. Маса не розуміє, що вона приречена.
Маса не розуміє, що приватної власності вже в неї майже немає, оскільки до 2025 року намічена повна націоналізація. Але ця націоналізація не для народу, ця націоналізація для швабівського сценарію, промислової революції, яка дуже красиво називається, але включає в себе тільки знищення людини як виду і схрещення, бачите, її з новими технологіями. І ці всі збочинці світові підтримуються сьогодні в Україні. Підтримуються, тому що особи, які пропагують зло, вони отримають за це значні кошти. І зараз за кредити МВФ вони будуть робити все для того, щоб в подальшому втілювати всі інструкції злочинного сценарію загарбання світу. Всі країни зараз повстають. На жаль, всі йдуть по сценарію розхитування революції. Революція неминуча європейська, тому що вона вже запущена швабівськими силами. Розхитування людей, відбирання в них засобів життя, засобів бізнесу, засобів існування приводить тільки до одного – до знищення їх життєдіяльності. І люди вимушені виходити. Це відбувається у всіх країнах. Ми бачимо, як Німеччина бореться сьогодні, тому що вона раніше відчула на собі все зло фашистського диктату. І вони не хочуть це повторювати. І ми бачимо, що в Україні багато осіб, які знову хочуть привести фашизм в наш дім. Багато осіб, які зараз знищують державний устрій беззаконням. Тут Державному бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження. Воно не розслідується, тому що банда, яка тут засіла, вона обслуговує офіс. І цей офіс сьогодні, який повинен бути гарантувати права людей в образі Зеленського, він сьогодні робить все навпаки, підігруючи транснаціональним корпораціям і називаючи це турботою людей про людину. Ще в травні ми носили заяви і заявили, що ми люди, і ми забороняємо робити будь-які експерименти над людьми. Ми люди.
І ми заявили про це, що людина не підпадає під злочини. Стаття 28 Конституції говорить про те, що людина повинна відповідати за свою долю. Ніхто не має права людину примушувати йти під експерименти. Це чітко прописано в нашій Конституції. Люди вимагають Шмигаля за грати. Люди вимагають кожну особу, яка сьогодні порушує законодавство України, бути притягнутою до відповідальності. По наших заявах відкрито багато кримінальних справ. Поки що ми попереджуємо всіх, що біда ще може тут обійти народ. Якщо все-таки народ оговтається і скаже досить шмигальським експериментам, досить ляшківському злу і ляшківським дослідам над людьми. Тому що тут розхитається велика революція, така як вже йде в Європі. Європейську революцію вже зупинити неможливо, тому що доводять абсолютно свідомо швабівські сили все по всім абсолютно канонам революційного дійства. Вони відбирають релігію, вони відбирають духовність, вони відбирають засоби виробництва, вони відбирають права і свободи, і це все приведе до великих вибухів, а значить до великої крові.
Да. Я снимаю, поэтому я не могу говорить.
І це все описано класиками, це все пройдено не один раз світовими історіями. І це все сьогодні розкачується знову. І ми наголошуємо, що Державне бюро розслідувань повинно розслідувати, а не сьогодні ховатися за цими стінами, за цими воротами, де ми були десятки разів. І сьогодні розказувати людям, що дійсно ситуація така є. Закривши лікарні, закривши інфекційні відділення, говорити про те, що сьогодні народ помирає, ну це буде просто обдуреними, затуманеними людьми. Подивіться, що робиться в транспорті. Народ їде, і цей народ уже, більшість народу вже не повернеться ніколи мізками в реальність.
Да.
Тому що ті намордники набиті, відсутність аналізувати ситуацію, це вже тавро на все життя.
Что? Ну, вообще-то, если можешь, подъезжай.
Вони підуть під QR-коди, вони підуть під паспорт імунізації, тому що вони перетворюються в отару.
Наверное, бери только телефон, потому что тут мало людей и это. Я тоже на телефон снимаю Лидин.
Саме ту отару, яка потрібна транснаціональним корпораціям.
Я на Лидин телефон снимаю, я не могу говорить.
Ну, шановна громадськість, зараз наберу, спробую особу, яка відповідальна за ці всі заяви.
Ну, бери, если хочешь.
Хай виходить сюди, ні, значить, будемо заходити.
Я не знаю.
Я розумію, що банда дуже об'єднана, але знову таки я вірю в нашу енергію. І я вірю в те, що Бог нас не залишить. Тому що перше, що було, це була справа відкрита на бандюків, і нас було троє. Я з іконою і ще там дві чи три людини. І все, і ми відкрили справу на бандюків. В той час, коли поліція ховалась за будинком побуту і не знали, що з нами робити. Тому що Господня сила, вона дуже й дуже сильна. Ото біжите туди, викликайте сюди уперів, хай забирають заяву. Побіг. Шановна громадськість, справа кримінальна відкрита. Відкрита за підробку документів, карантинних саме. І про це не показав жоден телеканал. Коли ми були після відкриття справи в СБУ, то прийшло 10 телеканалів, і 1+1, і ТРК Україна, і всі. Навіть є фото. І не один з них не показав. І тоді мені стало зрозуміло, що вся ця банда, включаючи все телебачення, вони є глобалістичною помийницею. І ця банда нічого не буде показувати. Але ми змогли за літо розпорошити це болото. Ми змогли нашою енергією показати багатьом людям, що відбувається. І люди прокинулися, навіть ті люди, які не розуміли, що ж відбувається сьогодні в Україні. Тому зараз я спробую набрати цю особу, якщо він візьме ні, ну будемо тоді заходити.
Шановна громадськість, я Lidia Goncharenko. <clears throat> Принесли заяву в Державне бюро розслідувань. Як завжди, невелика <laughs> кількість людей, але людей. Тому я дуже спокійна, тому що люди, вони сильніші всіх тих упирів, хай їх тисячі будуть, але коли одна людина з її енергетикою, то ця людина пробиває всесвіт навіть своїм добром і своєю силою. Зараз буду <clears throat> телефонувати цим особам, які в слідстві, хай виходять сюди і хай пояснюють, чому не розслідується кримінальне провадження.